В нашому навчанні ми будемо розповідати і допомагати вам шукати такі замовлення, де їх брати, як за них домовлятися і які способи взагалі пошуку є таких клієнтів. Ключові висновки. Секрет успіху, скажімо так, в три D-друці – це якраз таки ці середні замовлення, не розниця, яке продається, якась там цікава штука. Е, наприклад, теж статуетку рукожоп можна поштучно продавати, її продавали там по сімсот дев'яносто гривень, ми її також замовляли, але заробіток там мінус реклама виходив в районі двохсот гривень на одній статуетці. Зрозуміло, що рекламуючи кожен день, друкуючи кожен день, ти з кожним клієнтом спілкуєшся, вирішуєш за колір, вирішуєш за надписи, а з одним клієнтом ти витрачаєш стільки ж часу на повне замовлення, тобто теж договоритись про кольори і імена, але заробіток в рази більше і це в рази, в рази зручніше. Тому середні оптові замовлення – це ключ до вашого стабільного постійного доходу з три D-друку.